Вітаю вас! В ефірі програма новин «Нікополь сьогодні». В студії працює Любов Сухорукова. З цього випуску ви дізнаєтеся про головні події, що сталися в місті останнім часом. Наприкінці минулого тижня відбулася сорок восьма позачергова сесія. З шістдесяти депутатів зареєструвалося трохи більше половини – тридцять чотири. На розгляд винесли чотирнадцять питань, але проголосували лише за чотири з них. Так надали матеріальну допомогу у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень матері загиблого в зоні АТО Ігоря Берестенка. Також виділили одноразову допомогу громадянам Нікополя. Не дійшли згоди народні обранці в головному питанні дня, а саме щодо внесення змін до схеми теплопостачання міста у цьому опалювальному сезоні. Рішення не було прийнято, і це спричинило неприйняття і інших важливих питань, доля яких тепер буде вирішуватися на наступній сесії міськради двадцять дев'ятого серпня. Щороку мешканці приватного сектору міста збираються разом, аби обговорити проблемні питання рідного кварталу та заслухати звіт голови квартального комітету. Разом із представниками комунальних і приватних підприємств, які відповідають за життєдіяльність міста, на звітних зборах побував і виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак.
Першою цього року звітувала одна з найдосвідченіших голів кварталів Любов Загребельна, яка очолює квартал номер дванадцять, що на Лапинці. Говорили про відсутність зовнішнього освітлення та про необхідність заміни старого водопроводу. Любов Михайлівна розповіла про проведені одинадцять суботників та звернулась до мешканців міста з проханням не кидати сміття просто серед вулиці і ретельніше прибирати територію біля своїх будинків. Після звіту голови кварталу місцеві жителі спілкувалися з Андрієм Фісаком. Окрім наболілих питань, на зборах пролунало питання, яке, мабуть, цікавить багатьох жителів нашого міста. Чи постійно живе у Нікополі Андрій Фісак? На що керівник міста одразу ж відповів, що він нікополець і живе у Нікополі. Андрій Петрович переконаний, що не можна керувати одним містом і при цьому жити в іншому, як це робив колишній міський голова. Зокрема, очільник міста розповів про реальну ситуацію, яка склалася в Нікополі на сьогоднішній день.
А в бюджет поступает меньше и меньше денег. На сегодняшний день город реально находится в долгах. То есть мы а, не можем сегодня элементарно заплатить за покос бурьяна. Наши предприниматели имеют задолженность по выполненным работам за две тысячи тринадцатый год. То есть мы сегодня с бюджета не можем оплатить выполненные работы за две тысячи тринадцатый год. Можете представить ситуацию? Есть долги, в том числе по ЖКХ и по две тысячи двенадцатому году. Они небольшие, но они есть. Мне нужно навести с командой порядок.
Не говорить красивые слова, не обещать что-то, а реально наводить порядок. Поэтому прошу, давайте наберемся терпения.
На відміну від своїх сусідів, на території кварталу номер десять проблемних питань значно менше. Тому на зустрічі обговорювались в основному загальні питання життєдіяльності міста та ситуації в країні.
Особых проблем и нет. Вот даже и сами люди, я стала их приглашать, они говорят, что идти, когда у нас на квартале проблем никаких нет. Это, конечно, для меня приятно и для людей тоже. Вот мусор убирается отлично, вода подается отлично. Единственная проблема – освещение.
Наприкінці зустрічі жителі кварталу звернулись до Андрія Фісака з проханням взяти під особистий контроль розподіл коштів при формуванні місцевого бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, оскільки в минулі роки це робили непропорційно, а тому багато кварталів їх просто не отримували. Зі свого боку очільник міста пообіцяв вивчити це питання.
Новенький комп'ютерний томограф тепер з'явиться у Нікополі. Обладнання працюватиме на базі четвертої Нікопольської міської лікарні завдяки ініціативі народного депутата України Андрія Шипка. Жителі міста та району зможуть проходити необхідні обстеження вже з кінця вересня.
Показання до обстеження на комп'ютерному томографі досить різноманітні. Він дозволяє виявити злоякісні пухлини на ранній стадії, проблеми головного мозку, опорно-рухового апарату та багато інших захворювань. Пройти безкоштовне обстеження на томографі зможуть вісім-десять чоловік у день. Працювати із сучасною діагностичною технікою будуть кваліфіковані спеціалісти.
Если мы четко наладим систему работы первичной службы, профилактику и своевременную диагностику, я считаю, что мы сделаем серьезный прорыв в системе здравоохранения. Ну и, конечно же, нельзя сделать серьезную диагностику, не имея мощнейшее, квалифицированное, суперсовременное медицинское оборудование, которое у нас теперь будет в городе Никополе через месяц.
На сьогоднішній день подібні обстеження можна зробити лише в обласних лікарнях за чималі кошти. Проте вже зараз приміщення, де буде проводитись діагностика, в процесі ремонту. А за місяць комп'ютерний томограф буде встановлено.
Тариф на воду ще трохи зросте. З першого вересня ціна на водопостачання та водовідведення підвищиться на тридцять шість копійок. Про це повідомив директор міськводоканалу Іван Кулініч під час прес-конференції. Відтепер нікопольці платитимуть за один кубометр поданої води та відведеної каналізації вже дев'ять гривень тридцять чотири копійки. Ця новина викликала обурення містян, адже в липні вже відбулося значне підвищення цін на воду. Директор водоканалу наголосив, що на тарифну політику не впливає ані місцева, ані обласна влада. Всіма розрахунками та встановленнями цін займається Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг. Окрім того, у зв'язку із складною соціально-політичною ситуацією в країні постійно зростають у ціні електроенергія, реагенти, пальне тощо. Через це чинні тарифи не забезпечують стовідсоткового відшкодування собівартості послуг підприємства. Також Іван Кулініч розповів, що наразі ведеться активна робота з боржниками. Як виявилося, злісними неплатниками є жителі Нікопольського району, а особливо сіл Кам'янського, Менжинського та Олексіївки.
И если тенденция по оплате не будет увеличена, естественно, придется перевести, будем переводить на подачу воды согласно графика.
В місті справи з цим дещо краще. Переважна кількість нікопольців, дізнавшись про зростання тарифів, проплатили наперед. Аби підвищення цін на водопостачання та водовідведення не вдарило по кишенях громадян, фахівці радять абонентам встановити лічильники, щоб платити згідно з показниками, тобто за фактично використану воду. Також містяни можуть скористатися пільгами та субсидіями.
С шести до восьми, с двадцати двух до десяти.
Користуючись можливістю, Іван Кулініч розвіяв чутки про низьку якість питної води в місті і запевнив, що вона відповідає всім санітарним нормам та вимогам.
По всем параметрам, которые соответствуют, вода соответствует всем с- э, санитарным нормам. Это находится на жестком контроле.
Покошена трава та прибрана прибудинкова територія. Протягом останніх двох тижнів нікопольці спостерігають перші видимі результати роботи нових обслуговуючих компаній «Ніко Арс» та «Домком». Нікополь поступово звільняється від бур'янів та кучугурів сухостою. Двірники активно працюють мітлами та совками. За останні кілька днів покошено тридцять відсотків території.
Сейчас идут основной акцент – это работы по благоустройству территории. Вывозятся негабаритные отходы, те, которые накопились за долгое время, коммунальщик очень долго не вывозил, поэтому сейчас приходится по шесть-восемь ходок в день делать, э, тракторами вывозим мусор. Техника очень сильно перегревается из-за жары, поэтому темпы невысокие. Ни техника не выдерживает, ни люди. Мусора пока много, жалоб от людей очень много, но мы работаем в полную силу. Дворники с шести утра работают до трёх часов, ну, стараются до жары закончить, потому что реально очень тяжело сейчас. Как бы такая ситуация.
За словами директора Ніко Арс, вже закінчений огляд всіх підвальних приміщень, виконуються ремонтні роботи на водопровідних мережах. Головне – підготувати будинки до холодної пори року та опалювального періоду, зазначає В'ячеслав Єрохов. Про капітальні ремонти під'їздів та будинків мови поки що немає, адже Ніко Арс вкладає у благоустрій лише власні кошти. Від населення проплат поки що не надходило. Нині приблизно лише сім відсотків нікопольців заключили договори з компанією. Але це нормальний показник, зазначає дирекція Ніко Арс, враховуючи той факт, що рівень довіри містян дуже низький через ситуацію з комфортом та комунальником, який досі нагло намагаються заплутати громадян та розклеюють оголошення, дискредитуючи нові обслуговуючі компанії. Розгублені мешканці не знають, кому вірити.
Не знаєш, з якими заключати. Наклеять утром одне, зривають, на другий день вже друге цепляють.
Ну да.
Але перші результати роботи нових компаній вже видимі. Пан Миколай жартома каже, що раніше у заростях бур'яну можна було побачити диких звірів, а тепер навколо будинків помітно чистіше.
Вов- Вовки х- ходили, а зараз, он, бач, ходять <laughs> нормально коти. Дай Бог, що Порізали це мусор цей убирають, це ж хорошо.
Кипить робота і на території домкому, але працівники компанії обурені.
І будуть що платити.
Роботи накопичилося, територія запущена та засмічена.
Як платити не
Вони днями розгрібають сухе листя та гілки. Штат поки що невеликий, двірникам треба встигнути і за себе, і за того хлопця, щоб містяни не скаржилися. А тут ще доводиться прибирати за кубом, який після вигрузки сміття залишає бруд та відходи навколо баків.
Вот. Приехали, мусор забрали, все кинули, как оно есть, и уехали. Весь запах вот это, что вот это. Люди ходят потом и дышат вот эти всей гадости.
За словами керівників обслуговуючих компаній, у місті максимально наведуть лад вже до першого вересня. Зробимо місто чистішим разом. Під таким гаслом проходив всеукраїнський суботник в Нікополі, приурочений до Дня Незалежності. Як нікопольці наводили лад у місті, бачила наша знімальна група.
Минулої суботи по всьому місту пройшла хвиля чистоти та оновлення. Кожна організація наводила лад на закріпленій за нею території. Не залишились осторонь доброї справи і громадські організації та політичні партії. Виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак, фарбуючи лави на подвір'ї школи номер двадцять один, яку він свого часу закінчив, зазначив, що настрій бадьорий, адже завжди приємно робити щось корисне. Неподалік пам'ятника Леніну біля міськради можна було побачити й народного депутата України Сергія Баландіна, який разом із своїми однопартійцями прибирав сухі гілки. Здалека були помітні яскраві жилети працівників компанії «Домком Нікополь», які білили бордюри вздовж вулиці Електрометалургів. А їхні колеги з компанії «Ніко Арс» разом із організацією «Громадська сила» тим часом затіяли грандіозне прибирання дворів по вулиці Усова.
Убрали обочины, прочистили их, выкосили траву и побелили. И навести порядок, вот это скверики, чтобы они попали в надежные руки, чтобы не было, как вот это было при той власти.
Особливо активними були жителі приватного сектору, які прибирали не тільки біля своїх будинків, але й далеко за їх межами. Втім, не всі нікопольці добросовісно поставилися до прибирання міста. Зокрема, більшість представників малого та середнього бізнесу не спромоглись прибрати навіть власну територію, не кажучи вже про решту міста.
Все мы работаем, трудимся. Конечно, очень хотелось, чтобы к нам присоединились все э, жители города, особенно малый и средний бизнес, помогали в благоустройстве нашего города в нашем тяжелом положении. Убираем клумбы, собирали очень много мусора. Э, К концу дня у нас будет отчет по всему городу, что, какое предприятие что сделало. То есть э, пытаемся город контролировать, благоустраивать, убирать. И хотелось бы, чтобы наши жители тоже принимали в этом участие и помогали нам.
В результаті суботника були розчищені узбіччя доріг, оновлені пішохідні розмітки, ліквідовані стихійні сміттєзвалища, впорядковані паркові зони тощо. Набагато чистішими стали дамба та міський пляж.
Сегодня у нас практически работает до тридцати человек на дамбе по уборке мусора. Мусора очень много. Хотелось бы обратиться к городу Никополя, к жителям. Будь все-таки поосторожнее с таким прекрасным местом. Не бросать мусор, вот эти пивные бутылки. Ну, все загажено, весь верховой от дамбы, также и низовой откос загажен бытовым мусором.
Підводячи підсумок суботника, можна сміливо сказати, що подібні заходи вкрай необхідні рідному місту. Незабаром, двадцять першого серпня, у Нікополі відбудеться ще одна толока, під час якої місцеві жителі зможуть зробити місто ще чистішим та охайнішим. Міська влада вдячна всім небайдужим нікопольцям, які у вихідний день долучилися до суботника і зробили свій внесок у розквіт нашого міста.
Підтримай захисників, врятуй країну. Благодійні фонди, громадські і молодіжні організації та жителі міста об'єднують зусилля заради допомоги нашим солдатам, які знаходяться в зоні АТО. Наша знімальна група провела день з волонтерами та дізналася, як вони працюють. Подробиці у наступному матеріалі. Аби залучити до доброї справи якомога більше нікопольців, волонтери виходять на вулиці. Самотужки в різних точках міста виставляють намети для збору пожертв та необхідних продуктів і речей військовим. Люди зносять до таких пунктів все, що можуть – засоби гігієни, медикаменти, продукти та одяг. Благодійники щиро радіють будь-якій дрібничці. Волонтер Наталія ледь стримує емоції, згадуючи зворушливі вчинки жителів міста.
Мы уже их благодарим. За всякое малое. И приносят хоть чуть-чуть. Так, так радуешься. А в тот раз, когда мы стояли, м, одна женщина принесла из-под майонеза десять баночек меда. Вот представьте, какое открытое сердце. И вот когда видишь вот открытое сердце. Пусть это чуть-чуть, но это маленькая лепта для тех мальчиков. Я не могу, допустим, финансами сейчас ему помочь, не могу. Не могу там что-то купить, ну так, немножечко. Но вот это простоять три-четыре часа на ногах проходить, я считаю, это, ну, я, я служу временем.
Також в наметах стоять скриньки для збору коштів. На них активісти купують технічне спорядження, спальники, біноклі, ліхтарі, камуфляжі та рації. Київський патріархат виділив у Козацькій церкві приміщення під склад. Сюди небайдужі нікопольці зносять необхідні провізію та речі. Робота штабу налагоджена, прийом та видача продуктів і речей контролюються та фіксуються у спеціальному журналі. Щотижня проходять звітні наради. Активісти мають власну базу даних наших вояк, узгоджену з військкоматом. У списках вже більше чотирьох сотень нікопольських хлопців, які наразі знаходяться в зоні АТО. Про кожного військового є інформація, де він і що йому потрібно. Таким чином, допомога надходить адресно і конкретно те, чого не вистачає. Передають речі через рідних чи близьких. Іноді їх забирають самі солдати, які прийшли у відрядження. Мирослав – один із них.
То, что мне необходимо. То есть, ну, не только мне, может, ребятам, что надо сейчас. Вот созвонился, в принципе, могу и на себя взять, или могу Здесь договориться оставить, то есть потом приедет человек, заберет.
У чоловіка осколкове поранення, про яке він говорить неохоче. Каже, вже за кілька днів знову на передову. А на питання, чому пішов у добровольці, відповідає без вагань.
Если потеряем две области, потеряем всю Украину. То есть надо свои, как бы, ну, свою территорию держать.
Нерідко благодійники вкладають і власні кошти, користуються своїм транспортом, не шкодують грошей на бензин. Та не дивлячись на це, керівник фонду Світлана каже, часто спостерігає недовіру та скептичні настрої нікопольців.
Было такое очень обидно, до слез доходило, опять же, от неадекватной реакции, э, когда люди не то что не хотели нас реагировать, а еще там, вот вы там мошенники, вы там еще что-то, вот, ну, просто возьмите листовку, прочитайте, кто мы, что мы там, кому мы помогаем. Если у вас возникают какие-то сомнения, придите к нам в восьмой кабинет на собрание, принимайте с нами участие, то есть будьте такими же самыми, как и мы, волонтерами, мы обычные волонтеры.
Головне, чого постійно не вистачає, це волонтерів. Тож, якщо ви маєте можливість чимось допомогти чи бажаєте долучитися до доброї справи заради захисників Нікополя, вас чекають у координаційному центрі благодійного фонду, який знаходиться у восьмому кабінеті на першому поверсі в приміщенні міськвиконкому. Вся інформація стосовно роботи фонду є у соціальних мережах ВКонтакті та Фейсбуці. Подробиці можна дізнатися за номером нуль дев'яносто п'ять чотириста десять тринадцять сорок. Одне з дванадцяти найбільших християнських свят Преображення Господнє, по-народному Яблучний Спас, відзначили віряни дев'ятнадцятого серпня. Ну а для міста у цей день подвійна радість. Спасо-Преображенський собор відзначає своє престольне свято. За народними повір'ями, яблучний спас означає настання осені і преображення природи. Ще його називають першими осенінами. Прийнято вважати, що ночі після дев'ятнадцятого серпня стають набагато холоднішими. Священнослужителі кажуть, це свято покликане нагадати людям про необхідність духовного преображення. У цей день у всіх храмах та церквах проходять урочисті служби. Люди традиційно освячують яблука, груші, виноград та мед. А для нашого міста цей день особливий. Головний храм Нікополя, Спасо-Преображенський собор, відзначає своє престольне свято.
Как каждый человек имеет свой день рождения, так и каждый храм имеет свой престольный праздник.
Побудований Спасо-Преображенський собор наприкінці дев'ятнадцятого століття. Двічі його закривали. І лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відкрилася нова сторінка в історії храму. Його відновили та преобразили.
Самое главное, что очень много людей, очень много горожан спешат в этот храм, любят этот собор, приносят все свои и радости, и скорби, и получают, конечно же, помощь от Бога.
Очень бы хотелось, чтобы все мы осознали, что это духовный бриллиант нашего города, наш Спасо-Преображенский собор. Желаем нашим горожанам прежде всего преображения, преображения душ, сердец наших. Я уверен, что если каждый из нас преобразится в душе своей, то изменится и вся жизнь вокруг нас.
На цій добрій та приємній ноті наш випуск добігає кінця. Творча команда нашої програми і я особисто вітаємо українців з Днем Державного прапору та Днем Незалежності. Щиро бажаю миру та злагоди всій країні та кожній домівці окремо. На все добре. Слава Україні!